З нагоди Міжнародного дня прав людей з інвалідністю в Україні відбулася всеукраїнська освітня ініціатива «Великий урок про безбар'єрність». Її організувала громадська організація «ЗАХИСТ» у партнерстві з тренерами-волонтерами, які пройшли спеціальне навчання. Ініціатива покликана підвищити обізнаність молоді про інклюзію, рівні можливості та важливість створення безбар'єрного суспільства.
Ми охопили двадцять областей, тобто всі регіони України у нас фактично представлені. Це люди з різних куточків України, з різним таким досвідом, від школярів, які є представниками учнівського самоврядування, до освітян та навіть поліцейських, які працюють в школі інспекторами з безпеки. Цьогоріч ця ініціатива вже стала традиційною для нас і вже вийшла на всеукраїнський рівень.
Івано-Франківськ не виняток у всеукраїнській ініціативі, присвяченій безбар'єрності. У природничо-математичному ліцеї також провели великий урок про безбар'єрність. Старшокласники дізналися про ключові терміни, пов'язані з інклюзією, та опанували елементи коректної комунікації з людьми з інвалідністю.
Ну, я хочу зрозуміти, як люди з інвалідністю живуть, як вони, наприклад, ходять в туалет, як вони живуть, як їхнє життя проходить, які вони складності проходять. І думаю, це все.
А чому для тебе це важливо?
Ну, якщо, наприклад, вкоїться щось таке, наприклад, з моєю рідньою, щоб я знав, як поводитися в цій ситуації.
Однією з наших таких місій даної ініціативи є те, щоб підвищити власне обізнаність молоді та інших груп населення про дану тему, для того, щоб вони мали е, можливість дізнаватися про це, про те, як побудувати безбар'єрне інклюзивне суспільство для всіх, і з розумінням саме досвіду різних людей. Зокрема, і для ветеранів та ветеранок з інвалідністю та без, для людей з інвалідністю і різними е, порушеннями здоров'я.
Загалом понад сотню волонтерів з усієї України стали амбасадорами безбар'єрності. Це люди різного віку, досвіду й професій. Наймолодший серед них – п'ятнадцятирічний Макар із Чернівців. Попри юний вік, уже долучився до благодійної місії розповісти своїм ровесникам про важливість поваги, інклюзії та рівного доступу для всіх.
Я долучився до цієї ініціативи, тому що я хочу поширювати тему безбар'єрності та інклюзії. Через своє амбасадорство я хочу допомогти людям з інвалідністю стати більш видимими в суспільстві.
Надалі організатори мають намір проводити великий урок безбар'єрності не лише в обласних центрах, а й у громадах та селищах по всій Україні. Мета – поширити знання про інклюзію та безбар'єрність. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.